Ілюзія миру. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року перевага країн Антанти у Першій світовій війні ставала очевидною. восьмого січня президент Сполучених Штатів Америки Вудро Вільсон оприлюднив перед Конгресом проект мирного договору, названий за кількістю статей чотирнадцять пунктів. Проект передбачав звільнення територій, окупованих військами центральних держав, перехід Ельзасу Лотарингії, захопленої Німеччиною у тисяча вісімсот сімдесят першому році, до Франції, перегляд кордонів Італії на її користь. Також у чотирнадцяти пунктах було передбачене звільнення народів Австро-Угорської та Османської імперій, створення незалежної польської держави, скорочення озброєнь до мінімуму і забезпечення свободи мореплавства. Крім того, по завершенні війни мала бути створена міжнародна організація, яка б гарантувала суверенітет і цілісність усіх держав. Здавалося, що у Німеччини та її союзників немає вибору. Однак третього березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року держави Четвертного Союзу підписали мир із більшовицькою Росією. Залишивши на Східному фронті мінімальні сили, німецьке командування вирішило піти ва-банк на Заході. Максимально напруживши свої можливості, Німеччина могла провести лише один потужний наступ. Він почався двадцять першого березня. Уже на початку червня німці стояли за шістдесят кілометрів від Парижа. Союзники розглядали можливість евакуації французької столиці. Кайзер Вільгельм другий почав святкувати перемогу. Проте сили Німеччини були вичерпані. Втрати німецьких військ із березня до серпня вісімнадцятого року наближалися до мільйона солдат. Завдяки Сполученим Штатам, які щомісяця надсилали до Франції більше ста тисяч вояків, перевага почала переходити на бік Антанти. Після того, як на початку серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська Антанти почали контрнаступ на Заході, уряд Німеччини вирішив добиватися вигідних умов миру. У кінці вересня вісімнадцятого року, коли війська Антанти контролювали ситуацію на усіх фронтах, Німеччина запропонувала укласти мир на основі чотирнадцяти пунктів президента Вільсона, але отримала відмову.
двадцять дев'ятого вересня капітулювала Болгарія, через місяць – Османська імперія. третього листопада Австро-Угорщина, погодившись на всі умови противника, підписала перемир'я. Тим часом Німеччину охопили антивоєнні настрої, пропаговані соціал-демократами. Після того, як у кінці жовтня адмірал Райнхард Шеєр надіслав наказ про проведення останньої вирішальної битви німецького флоту, матроси збунтувалися. Повстання швидко поширилося на місто Кіль, де базувався флот, та за його межі. У перші дні листопада майже в усіх німецьких містах були створені революційні ради, які закликали кайзера Вільгельма другого відректися. У той же час уряд Сполучених Штатів дав зрозуміти, що вважає зречення кайзера необхідною умовою для мирних переговорів. дев'ятого листопада Вільгельм другий зрікся титулів імператора Німеччини і короля Прусії. У той же день соціал-демократи проголосили Демократичну Німецьку Республіку. Наступного дня був створений тимчасовий уряд Німеччини, названий Радою народних уповноважених, очолений соціал-демократом Фрідріхом Ебертом.
Все йшло так, як собі Ленін уявляв, який був запеклий революціонер, він чекав, що зараз в Німеччині саме почнеться. Ніхто не думав, що Росія буде скидати першою буржуазію свою. Всі дум... соціалісти чекали цього від Німеччини. Але німці не могли порушити елементарний порядок. Вони не могли уявити собі державу, якою керують якісь ради робітничих чи інших депутатів. Для них повинен був бути Райхстаг, парламент, який мав бути обраний всіма, щоб був орднунг, щоб був порядок. І це, власне кажучи, і відбулося. І ця революція набула таких рис, які принесли найменше збитку німецькій державі. І, звичайно, нічого спільного не мало із планами, так би мовити, будівництва соціалізму в одній країні.
одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Комп'єнському лісі у залізничному вагоні головнокомандувача військ союзників маршала Фердинанда Фоша було підписано перемир'я між Німеччиною і країнами Антанти. За його умовами, німецькі війська були виведені із Бельгії, Люксембургу, Ельзасу, Лотарингії і західного берегу Рейна. На сході відновлювався кордон Німеччини станом на перше серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Угоди, підписані Німеччиною із Румунією і більшовицькою Росією, оголошувалися недійсними. Перемир'я набувало чинності через шість годин після його підписання, об одинадцятій. До цього часу бої не припинялися і вояки продовжували гинути до останніх секунд Першої світової війни.
Тим часом в самій Німеччині поглиблювалася політична криза. Суперечності всередині новоствореного уряду, а також між урядом і радами робітничих і солдатських депутатів загострювалися. У кінці листопада в Берліні відбулися сутички між урядовими військами і солдатами, які збунтувалися. Це викликало розкол в уряді, оскільки ліві марксисти звинуватили соціал-демократію у спробах придушити революцію. У грудні ліві марксисти, очолені Розою Люксембург, Карлом Лібкнехтом і Кларою Цеткін, створили Комуністичну партію Німеччини. шістнадцятого грудня відбувся Усезагальний конгрес робітничих і солдатських рад, на якому делегати проголосували проти використання системи рад як основи нової конституції Німеччини і висловилися за проведення виборів до національних зборів. На початку січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Берліні відбулися заворушення за участі сотень тисяч людей. Уряд жорстоко придушив безладдя, у результаті чого було вбито комуністичних лідерів Карла Лібкнехта і Розу Люксембург. У кінці січня відбулися вибори до національних зборів, більшість у яких отримали соціал-демократи. На початку лютого національні збори зустрілися у місті Веймар і обрали президентом Фрідріха Еберта, а Філіпа Шайдемана – прем'єр-міністром. За місцем проведення національних зборів новий демократичний режим у Німеччині було названо Веймарською республікою.
Було створено пристойну е, республіку Ваймарську, так звану, з, з дуже демократичною, пристойною е, конституцією. Тільки їй не могли простити одного, що вона не виграла війну, що вона була символом поразки Німеччини в війні. І, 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 і власне кажучи, вона ніколи не користувалася підтримкою навіть ліберальної інтелігенції. Дуже вузьке коло людей підтримувало Веймарську республіку.
вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Парижі відкрилася мирна конференція, яка мала юридично оформити кінець Першої світової війни. На конференції були представлені країни, які підтримали Антанту. У той же час учасників переможеного Четвертного Союзу не було запрошено. Основою для мирних переговорів стали чотирнадцять пунктів, які, на думку президента Вілсона, мали вберегти світ від наступних воєн.
Однак ідеалістичні погляди американського президента не знайшли підтримки серед європейських політиків. Керівників Великобританії і Франції здебільшого цікавила можливість послабити Німеччину та отримати від неї репарації. Прем'єр-міністр Франції Жорж Клемансо казав: «Пан Вілсон набридає мені зі своїми чотирнадцятьма пунктами, навіть у всемогутнього Бога їх десять». Американській делегації довелося піти на численні компроміси, щоб зберегти пункт про створення організації, яка б розв'язувала міжнародні конфлікти. Після цього у проєкті договору з'явилися статті про скорочення німецької армії до десяти дивізій і виплату репарацій у розмірі двадцяти мільярдів золотих марок.